Я вітаю всіх на нашому каналі. У нас сьогодні понеділок, 13 травня. Дівчата зібралися, їдуть по своїм роботам. Ну а я займаюся домашніми справами. Це ми зараз з Настею, моя помічниця. Будемо, вона вже цей коврик добре намочила, віджала, щоб він, ну, з нього не повинно текти, але він повинен бути достатньо зволоженим. Що це в нас показуй? Запам'ятала, як назву цю?
Ні.
Крес салат. Зараз, почекай. Це в нас отакий ось наборчик з Аврори. Ось ми вже, ну, <laughs> я вже дещо виростила, ми вже з'їли. Потім я сховала його у нас, і от зараз, коли Насті стало сумно, я згадала, що в мене є отака штучка.
А то у нас немає земельки, а у мене мама, ну, а мені, коли мені 5 років було, <clears throat> на день народження, то мені подарувала, можна сказати, Варя, ну, можна Там, да, і можна там олівці там є, <clears throat> і можна там їх садити.
Насіннячко квіточок, да? Ну, ми пізніше покажемо, які олівці, да?
А там немає землі.
Ось, а зараз ми будемо садити оце. Зараз я відкрию, і Настюшка буде садити. Ось Настюшка бере зернятка. Настюшка.
Ось такі.
Да, ось такі маленькі. І просто їх посипає на оцей зволожений кокосовий коврик. Давай, зайчик. Можна більше брати і отак посипати.
Що мені всю кучку ось так брати?
Ну, як тобі зручно.
Отут мало.
Да? Ну давай там іще. Диви, ти зернятка теряєш. Диви, в тебе улітають.
Зернятка, не літайте. Не літайте в краї інші.
Так, а це ми приготуємо. Цей коврик теж був в наборі. Це піде у нас на наступний. І ще є такий пакетик, тільки там уже у мене була вже рукола, це у нас крес-салат і ще є гірчиця.
На наступний день ми посадимо.
На наступний, да. Ну, день, наступний раз, тому що декілька днів треба, щоб там дня 2-3, щоб пішли ці росточки.
Зернятка, не улітайте. Я
Зернятка повідкривалися і пішли ростки рости. Ну, десь 10-14 днів виходить.
Мам, дай, будь ласка.
Тобі так висипати?
Да, в ручку.
Ой-ой-ой.
Щось не так пошло.
Що-то пошло не так. <laughs>
Оп-оп-оп.
Давай, збирай.
Береш сама, чи тобі допомога потрібна?
Сама.
Тепер Настюша ще трошки побризкає наші зернятка. Давай, виходить? Давай мама допоможе отак.
Нет.
Ти не переворачуй, так же ж не вийде. Угу.
Так,
Давай. Ти не в одному місці, а по всій площині. Все, достатньо. Беремо нашу кришку і накривай. І накриваємо кришечкою так. Все, плотно, плотно не треба, просто зверху прикрити, так і все. І ставимо на підвіконня. Сподіваємося, що скоро буде сонечко.
Угу.
Йому буде тепленько і гарненько. Марюшка, ну що, ходімо? Ні, ти залишаєшся?
Давай піду.
Ну, тоді я сама пішла.
А я буду тут.
Як твій настрій після англійської? Да?
Класно буде, якщо я щось тут закину.
Я ні слова не зрозуміла. Сьогодні у нас четвер, і вже пройшло десь півтори доби з моменту, як ми посадили наше, ну, просіяли наше насіннячко, і ви бачите, як гарненько воно вже проклюнулось. Не кожне зернятко проклюнулось, але більшість дасть нам мікрозелень. Будемо смакувати. А ще сьогодні, 16 травня, святкується Всесвітній день вишиванки. Я хочу вам показати свою завершену роботу. Цю футболочку я вишивала за допомогою водорозчинного флізеліну.
І ось флізелін розтворився. Ну, до речі, за 3 хвилинки ідеально все зникло. Залишились ниточки, вишивка. Це моя перша така робота. Футболка вишита. Подарую, напевно, її сестрі. Поїде ця футболочка у Болгарію. А це ось такий зворотній бік. Якщо чесно, мені порівнювати ні з чим. Це моя, як я вже казала, перша робота, тому просто хочу залишити, знаєте, на пам'ять, що так в мене вийшло. А потім, так як я планую в цьому розвиватися, набиратися майстерності, потім, знаєте, як ото порівнювати до після, як я перший раз вишила і як в мене буде виходити далі. Все, сьогодні я можу похвастатися своїм новим манікюром. Захотілося таке легеньке. Ой, не фокусується. Ну, вийшло дуже ніжно і гарно. О, дивіться, мені подобається. А ще прийшла я вам похвалитися врожаєм своїм. Дивіться, полуничка. І он там, он почервоніло вже. Так що <laughs> треба прибирати, як ви бачите. І, ну, дивіться, узкий. І потрошечку збирати врожай. Дівчат сьогодні буду ввечері показувати нашу полуничку і будуть смакувати. Дівчульки.
Привет. Скоро вже будемо їхати на автобус.
А там в цьому. Да. Я згадала. Я вибігаємо, автобус уже виїжджає. Ну, ми ж не в 6, ми ж просили без 15 вже був. Давай.
Варюха, смачно? Настюха? Як виступила? Сподобалось?
Клас.
А що тобі більше Настюх, я в тебе інтерв'ю беру. Що тобі більше сподобалось? Виступати чи круасан, який улетів?
У нас було різнокольорове.
Чудовий край, чарівний край черемоша тута. Мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Варюх, ну як тобі сьогодні сподобалось виступати?
Я не знаю, але я, мабуть, завжди тепер в автобусах буду їхати, бо після того, як ми в автобус, ну, після того, як ми потанцювали, ми сходили, ну, ми потанцювали.
Ну, тобі було цікавіше, то, да?
Ми сходили в піцерію, потім, коли вже в автобус хотіли сідати, ще у нас, ну, у всіх ще був час, ми пішли в МАК, потім вернулись і ждемо польові, ну і других, щоб вони прийшли і ми поїдемо.
Угу. Настюш, а ти скажеш? Тобі сьогодні сподобалось? А що сподобалось, розкажеш?
Сподобалось танцювати.
Класно. Далі діти слухали інструкції від водія, а я хотіла вже швидше додому, тому що сьогодні у нас з Женєю річниця. Сонечко моє, я тобі хочу сказати, що ти дуже важлива людина в моєму житті. Ти відіграєш дуже багато ролей для мене, як і психолог, і друг, і коханець. І, ну, тебе дуже люблю, обожнюю. Ти для мене просто... Відкривай.
Ти для мене просто боженька. Люблю тебе.
Дякую. Я і Мишель двох оцих.
Ну, а це вже мій подарунок. Ну, це так, подарунок, це те, що мені треба було. Я знаю, Женя б його точно купив найближчим часом, але вирішив подарувати мені саме сьогодні. Ну, це не єдиний мій подаруночок, а головне, це отакий класний планер на магніті. Ось що в мене є з цієї Варвара. Я дивлюся вже, Варвара! Свій глаз поклала на мій планер. Тут іде в наборчику два таких фломастера зі стирачками. Можна місяць писати, можна планувати. Ну все, ось. Ось, дитина навчилася писати, бачите? <laughs> Бачите, що происходить? Все. Я дуже задоволена подарунком.